Метод роботи із запереченнями дельта. Дельта, якщо, якщо по-простому, то є якась частка від суми. Метод трохи схожий на метод поділа-поділення, але не завжди можна поділити щось на вартість товару. Однак завжди можна говорити про різницю між вашою послугою там, чи товаром та послугою чи товаром іншого постачальника. Приклад, там, ваш товар коштує там, умовно тисячу гривень, а у конкурента вісімсот. Різниця двісті гривень. І ця сума психологічно легше сприймається клієнтом, ніж тисяча. Тому треба забути про початкову цифру тисяча гривень та застосовувати конкурентні переваги і аргументацію не до тисячі гривень, а до оцих от двохсот гривень, до дельти. Якщо розповідати конкурентні переваги із прив'язкою до повної ціни, то ваги цінності вони будуть заповнюватися значно повільніше. Цей метод можна комбінувати з іншим, наприклад, там, порівняти по пунктам, але пам'ятайте, що важливо зрівнювати не повну суму, а лише дельту. Там, ну, там, за дві, от, лише за двісті гривень різниці ви отримаєте оце, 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 оце. Не за тисячу гривень, бо тисяча то психологічно важче, а двісті, всього двісті гривень різниці. Та що там, а тут і оце, і оце, і оце. Хм. Переходьте до домашнього завдання і пам'ятайте, що у вас все вийде.